Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі, ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри Far Cry 3. Йдемо нарешті вже по завданнях. До речі, від моменту останньої смерті скіпнулися всі вбивства тут як Дінго і ведмедя, тому я наново їх бігав, вбивав, та це неприємно.
Джейсон, стой спокойно, чтобы видели.
Купив, до речі, от ту гвинтівку за 1700.
Терпение.
Деннис!
Йдемо до храму Цитри.
Кто рядом с тобой?
Молодой воин! Я хочу представить его Цитре!
Ходите!
За мной! Сюда, не отставай.
Курва, я перший піду. Пусти мене. Я піду перший. Я головний. Три наук. Добрий день.
За мной.
Друг!
Не мешкай.
Чекайте, вони, походу, мене не пускають, я не хочу йти. Давайте перший.
Друг!
Його навіть Деніса не пускаєте, алло. Пустіть його. Босий ходить, до речі. Бух, кіт.
Деннис, ты привел сюда постороннего.
Я нашел того, кто не подведет.
Назад!
Берханти! Покажи свою руку.
Это Джейсон. Я о нем уже говорил.
Хай!
Разве в Америке учат говорить без разрешения?
Нет, во Франции.
Санапанка бауа. Ты храбр, если смеешься в лицо смерти. Искусно. Я отдам их тебе, когда срежу. Я думал, ты любишь шутки. Мало кто из посторонних видел этот храм. И лишь немногие были внутри. Зачем ты здесь?
Я ищу силу, чтобы победить Вааса и спасти друзей.
И это все? Я не поведу в бой свое войско ради тебя. Ты агнец. Ты не один из нас.
Тогда я стану воином.
Очень смешно. Уходи.
У него мой брат!
Оце так аргумент.
Вас?
Я готов на все, чтобы вернуть его!
Дариканса Херба. Принеси мне то, что потеряно. И мы поговорим.
Ха, ух ты!
Да, ЦИТРА заметила твой пыл.
Принеси то, что потеряно. Что она имела в виду?
Выпей, и ответ придет сам собой.
А это не опасно?
Тебе говорит страх. Тебе же нужны силы, чтобы спасти друзей.
Да.
Тогда пей. Мы слишком часто сдерживаем себя. Представь, как можно быстро достичь успеха, если делать то, что желаешь.
Зараз будуть галюни якісь, так?
О, черт! О, черт! Черт! Не-не-не-не-не-не-не-не! Нет! Не-не! Оливер?
Що за покер такий?
Кит? Райли?
Так, ну чуть галюнів побудемо.
Где я? Стой! А, чертовщина.
Це галюни. Прийшов чувак, випив якоїсь наземної бурди, яка там на якихось коноплях, напевне, настояна. Та й все, і потягнуло тебе, чуваче. Падаєш ти, от бачиш, летящі камні, ще щось.
Как это?
Чувака якийсь зникає, актор.
Что?
<laughs> Це галюни, це все гриби. У. <laughs> Пальма жорстко виросла. Ні, ну красиво, красиво, красиво. От що зробити такі якісь галюнічні штучки вони вміють.
Возьму тебя окровавленным, люблю мясо с кровью. <laughs> Ты чего такой неласковый, а?
Ты так близок к концу. Давай! Заканчивай!
Ні, цього не було, братішка. Цього не було.
Хочешь работать на меня? Выполняй мои правила.
Поплавало знатно чувачка. Йому які взагалі ліві типи вважаються. Щось китайське. Взагалі, чувака нуль реакції. О, мені, напевно, нову лінію татушок б'ють.
Я видел друга и младшего брата Райли.
Клас.
А потом я пошел за человеком в белом костюме. Я видел трущобы и бар. Было темно и грязно и опасно.
И старинный нож?
Да, старинный нож с украшенным лезвием. Откуда ты знаешь?
Ты говорил во сне. На востоке, на территории пиратов, есть трущобы.
Ладно, значит, мне туда.
Трущобы большие. Как будешь искать нож?
Просто. Начну с человека в белом.
Все надзвичайно просто, чувач. Окей, уходим.
Привет. Мы выживаем наших врагов.
Здорово. Ми вже друзі, чи що? Що, вже закрили мені прохід. Беттаун. Беттаун, Беттаун, це де? Це коли? Це що? Ага, йоптуєш. Продовжуємо, напевне, <laughs> досліджувати острів. Так, до речі, я от що хотів. Перше, я хотів би продатися.
Вот. А по-друге, в мене 300 і мене не вистачає для апгрейду нічого. Окей. Знаєш, тоді буде потім. Навик, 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 навик. Є, в мене доступні нові навики. Питання, чи воно вже мені потрібно, типу. Давай швидше ходити в положенні пригнувшись, це 100%. Перезаряджати швидше, це таке собі. Ага, потрібно кількох повбивати, окей. Нахтити більше грошей, ну, нібито непогано. Вбивство знизу. Так, можете протриматися довше без глотка, чудово. Це під прицілом. Навскидку точніше стріляти. Давай ударом знизу. Хорош. Так, і тут треба ще виконати кілька оцих штучок, окей. А, зібрати реліквії, нічого собі. Так, що в нас тут є? О, ще додаткова ячейка здоров'я. Це мені 100% потрібно. Все, окей. Боже, що мені хтось написує? <laughs> Скажіть мені. Напевне, що? Напевно, отако от будемо рухатися. Окей, вже в тобі включимось, як я вже буду на під'їзді до цього, бо надто багато часу це займе. От і, в принципі, доїхали до найближчої вишки, нарешті. Чесно, <laughs> чуть навіть складнувато було, бо, бляха, ще вспів здохнути по дорозі. Наткнувся на піратів. Вирішив їх не вбивати, а вони вирішили вбити мене. От така то от доля вийшла непогано. Так, окей, залазимо сюди. Йо, йо, йо. Це було занадто швидко. Треба буде по чуть ще виконати якісь оці умови на випробування. Головне не перестрибувати. Типу, щоб мати можливість відкрити нові навики. Не впевнений, що дуже воно мені треба, але може та й треба десь. То буде вже видно.
Так, спокійно. Не бушуємо на такій висоті, на такій висоті не можна бушувати. Отак, о, все. Все, по красоті залазиться. Я, по-моєму, ні разу не впав з вишки. Не, це не точно. Так сиджу, пробую згадувати, чи падав, чи ні. Ніби не падав, не мав би падати, але нічого не можу сказати. Якісь старі розбиті бункери. Тут, коротше, під час Другої світової, типу, щось було прям сильно було. Угу, окей. О, тигр і медвідь, до речі. То, чого мені не вистачає. Так, давай. Покажіть просто куди. А, в ту сторону, окей. 7 з 18 вишок. Ю-100 якийсь. Так, а ну. Хлопці, перестаньте. Є. Де твоє? О, ти чорт. Ззаду, бляха, підбіг хтось. Все, ну, заспокоїлися всі. Що то таке має бути? Я в шоці з вас. Граната. Добрий день. Так, десь тут ще тигр має бути. Ну, він прямо ось тут. Ну, я його прямо в цих джунглях знайшов. А ну, восьмерка, давай. Мені ще тигра треба вбити одного і двох медведів. Не бачу. О, тепер чую. А! Конечно, давайте, давайте будете мене вбивати. Ну це ж так весело сидіти <laughs> вбивати мене як скотину останню. Перестаньте це робити. Мені це не подобається. Все, давайте, давайте. Піратів геть забираємо. Тигра додаємо. А вон бачу білий. Сидить чортяка. Я йому не в голову стріляв і тому, типу, не вийшло.
О, бач. Я йому обойму в голову зарядив, і він навіть не спів до мене підбігти. А тому я просто не спів зарядити обойму. А йому в голову не попадав. Все, усилений ранець для ракет є. Чудово. Тут потрібно два медведя. Тут основна оця штучка. Тут все. З нерідкісних тварин тільки два медведя потрібні, які, по суті, є у нас по дорозі буквально. Все, хорош, зараз ще по дорозі двох медведів підбрею, та й все з ними. Шикарно, я вважаю, це шикарно. Рахуйте, лишаються тільки оці контракти, побігати по контрактах, знайти оцих особливих тваринок. І в мене фул прокачаний інвентар, типу, що тільки можна. Оце, ну я кажу, оця система прокачки інвентаря в Far Cry мені прям дуже подобається. Прям хочеш, типу, бери, бігай від завдання до завдання і закінчи гру за годину. Ну, грубо кажучи, так. А хочеш, типу, почувати себе комфортно. Хочеш почувати себе комфортно, чуть-чуть піднапряжися, побігай, побивай тваринок, отримай прям класне щось. Мені не дуже комфортно з цією пушкою бігати, чесно кажучи. Вона на прицілі прям така незручна, що ужас. Може, якщо я поставлю коліматор на неї, буде щось краще. Поки що нічого кращого немає. От і все, бачиш. Одна обойма, він падає. Основне, типу, прелість цієї зброї, це в тому, що воно використовує автоматні патрони, і, відповідно, в мене їх дуже багато, і можна зберігати. Це прям такий кайф кайфуний. Так, листочок забрали. Так, ну все, медведі десь ще тут. Ще десь другого медведя маю знайти. Було би добре вже би його знайти, щоб я одразу міг прокачатись. Ну що, хтось мені підкаже, де він є чи ні? Так. Ніде його не бачу. Навіть нікого подібного на нього не бачу.
Да уж, ну і ладно, ні то ні. Знайдеться ще медвідь. Я впевнений, це 100% не останній медвідь, який нам буде зустрічатися. Вони дуже часто навіть попадаються в аванпостах, клітках. Так, мені туди. Окей, 170 метрів, час ще є. Ще можна 13 хвилин записати. Думаю, ми дуже-дуже легко впораємося з наступним цим аванпостом. А, я його пам'ятаю, це такий чуть жорсткий аванпост. Так. Хотів F5 нажати, <laughs> щоб зберегтись. Тут є ракетчик. Тут вже таки пожорстче. Так, добре. От оці дуже важкі, вони в бронежилетах. Їх якщо в голову не попадеш, то їх так легко не вб'єш. А якщо ти в голову не попав, рахуй, вони вже про тебе прочулись. Треба, щоб він зупинився. Зараз він перестане хилитатися. Я не міг довше чекати. Ух ти! А це кулеметчик, якого броня спереду. Жорстка хрінь.
Ты мудила! Я должен найти тебя опять? На этот раз от меня не уйдешь.
А це в жопу. Чисто, щоб було.
Вот теперь тебя не упущу.
Якщо йому в затилок попасти, то я його вб'ю. Але він затилком важко до мене повертається, неохотно так. Так, буду за цим від нього ховатися. А тепер він від мене заховався. О, він по суті туди йде.
Ты справишься?
Добре. Є.
Так, все, я хорош. Хей. По часу? 3 хвилини зайняла зачистка. Да, перший раз у нас були два нові противничка. Одна дура з гранатометом, друга з кулеметом. Дура з кулеметом броньована. В нього в маску попадеш, там нічого доброго не буде.
Мы не сдадим этот аванпост без боя.
Кулемет чисто взяв, щоб було. О!
Береги, медведь!
Лох. Все, не стріляти, алло. Харе. А вот і шкурка. Остання. Хорош. Підсумок для мін. О, великий підсумок для мін. Все є. Супер. Повний комплект, повний комплект, повний комплект. Фігня лишається.
Надеюсь, семья в порядке.
<laughs> Чия медведя? Бля. Ти так не гарчи на мене. Подиви на нього. Гарчить він. Я в шоці. Так, все, оце забираємо. Так, швидкий продаж. Є. І. Так, я йому хочу що? Або коліматорний, або оптичний. 100% глушник. <clears throat> Давай коліматорний поставлю. Попробуємо ось таку от. Ну, ніби непогано, ніби непогано. Так, що, ну скажи, що це ще особливо ця тваринка.
Мы заняли
А, ні.
аванпост.
До речі, трьох медведів, типу. Треба було вбити, але просто не особливо.
Но работа еще не закончена.
Аванпост наш. Хочешь еще помочь? Посмотри на доску объявлений.
Ні, не дуже бажання маю. Ладно, можемо, в принципі, доїхати до наступної точки. А там вже потім почнемо її в наступній серії розмусолювати. 700 метрів, в принципі, на машині. Якщо без пригод, то я швиденько доїду. Come on, come on. Музика це така прикольна, що це просто вау. Хлопцю.
Хлопці, боже, то я не знав, що ви тут. Ладно, 500 метрів добіжимо. Хлопці, я чесне слово, я не знав, що ви тут, алло. Ви чого це? Челіки собі чисто зробили якийсь аванпост. Ні, там. Ні, там ззаду нічого нема. Окей, треба якось вибратися звідси. До речі, лайфхак. Для тих, хто грає або ще хоче пограти. Щоб залізтися по скелям, треба бігти там, де є трава. Там, де є трава, це означає, що оце така от. Не така, а така. Це означає, що в тебе є сцеплення з землею і твій персонаж не буде скользити по ній. Як щось, то можна просто бігти і стрибати, і швидко так спамити на пробіл, щоб стрибнути. І він навіть може підхопитися за щось і через то перелізти. Дуже мене це часто рятувало, типу перелізти через якусь гору, це дуже файно допомагає. Так що будете знати, будете мати собі на увазі в разі чогось. Що ще за одна база якась їхня, алло? Чо бази не позначені? Чо їх не звільняють? What the fuck? Так, ну тут мені ще далеченько, блях. Я думаю, на машинці швиденько доїду, може ще навіть спію розчистити, але челіки змінили мої плани. Сюди немає ніякого бажання лізти. Все, хорош. Так, погнали. В принципі, 80 метрів, може ще й успію. Я вже тут. Так, це газова заправка. Ну, не газова, просто заправка. Так, присіли. Снайпер. А, це не снайпер. Це хер просто, який там ходить. Так. Тяжеловес тут той. Хтось десь тут є. Ну я чув, що він прям десь тут зітхав. Важко. Так, давай тяжеловеса.
Черт! Шлюха наградила меня триммером.
Хорош. Ага, бачу. Ще одного. Є.
Надо взглянуть.
Хлопці.
Черт, чей это труп, а? А тут что за нора? Бля! Ухожу!
Йоп твою.
Тревога!
Так, все, заспокоїлись.
Тревога! Ебать!
Зарізав як чмошника. <laughs> Фу, окей. Окей, ну все, це я вважаю взагалі <laughs> дуже файно. Це дуже файне закінчення серії. Все, в наступній серії вже будемо тоді продовжувати далі. В принципі, ми дуже вже багато чого добилися.
Мы не сдадим этот аванпост без боя.
Чим треба цю зробити нормально. О, дуже вже багато чого добилися. В наступній серії вже будемо завершувати наше досягнення.
Кто крутой? Я!
А на даному моменті хочу з вами попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар. Підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в наступній серії. Всім найкращого та до побачення.